То як ти з нами? Чи проти нас?
Це ФБР.
Усе нормально, тримай.
Варто комусь зректися принципів,
Дай сюди.
Та ні, сенаторе.
накопичення багатства.
Що ти робиш?
Рятую нам життя.
Це ж доводило, що ти не винен!
Невинних тут немає. Ця штука як плутоній. Хто матиме з нею справу, помре. Віддаш урядовцям, вона просто зникне разом із нами. Чи ти хочеш, щоб тебе поховали десь біля Терлінгва? Я пас старий. Я ж простий роботяга, живу собі у горах з купою стволів. Ти радий?
Куди це ви?
Вашингтон! Ти вистрілиш американському сенатору у спину?
Аж руки сверблять.
Потерпиш.
Нехай іде.
У них твоя гвинтівка. Вона була у них від самого початку. Її відразу там знайшли. Розповідай які завгодно байки, але все одно помреш від смертельної ін'єкції. А я робитиму те ж саме, що й досі. Бо я виграв, а ти програв. Затям це, синку.
Я тобі не син.
Я спецагент Нік Пенфілд, ФБР! Не стріляйте! Не стріляйте!
На землю! На землю, я сказав!
Генеральна прокуратура США, Вашингтон, округ Колумбія.
Можна руки звільнити?
Можна.
Спасибі. Дякую, що привів.
Угу. Свагер, вибач мені за все.
Твоєї вини немає. Так вже карти лягли.
Це генеральний прокурор Русарт, голова ФБР Брандт.
Сер.
Сенатор Мічем не зміг до нас долучитися. Думаю, ми впораємось без нього. Старшино Свагер, ви попросили про цю зустріч. Я був проти, але зрештою погодився, роблячи цим послугу ФБР.
Якого біса мене викликали? У вас немає доказів. Я маю алібі. А ви подзвоніть начштабу.
Полковнику, це буде зайве. Мене і так уже засипали дзвінками дуже впливові високопоставлені особи, наказуючи вас відпустити. Однак у нашій країні гілки влади відокремлені, тому я маю право і навіть обов'язок послати їх усіх в дупу. Ми тут зібралися, щоб з'ясувати істину, тому припніть язика. Старшино, маєте 5 хвилин.
Дякую. Гвинтівка моя. Я цього не заперечую. Ви майже відразу знайшли її там після замаху, так? Відтоді гвинтівка лежала у ФБР, її там ніхто не чіпав.
Ні, жодного разу.
А з неї стріляли?
Не було сенсу. Куля була занадто